Вже третій тиждень триває блокада на польсько-українському кордоні, яка призводить до економічних збитків і навіть людських втрат. Поки польська прокуратура вивчає обставини смерті двох українських водіїв, загальна ситуація загострюється. Оскільки тепер не можуть проїхати вкрай потрібні для України гуманітарні вантажі, а також паливовози. Цього тижня до польських блокувальників долучилася і група фермерів. З 23 листопада заблокували четвертий, останній пункт пропуску автовантажів. Україна почала збирати дані для евакуації далекобійників, які застрягли на кордоні з Польщею. Вивозити будуть усіх, хто виявить таке бажання. Заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Сергій Деркач заявив, на робочому та офіційних рівнях неодноразово порушували питання щодо харчування, чергування швидких пожежних машин, належних санітарних умов. А тим часом через блокаду на польському кордоні ускладнюється ситуація і в пунктах пропуску зі Словаччиною та Угорщиною, оскільки водії обирають інші напрямки перетину західного кордону. Тож, що наразі відбувається на польсько-українському кордоні та яких збитків зазнає Україна, дізнавалася наша кореспондентка Наталка Стареправо.
Декілька тисяч українських перевізників опинилися у заручниках на польському кордоні. Більшість з них стоять вже другий тиждень. Вичерпуються запаси їжі, води та пального. Щоб не блокувати автобан, польська поліція завертає вантажівки на зупинки довкола траси. Українським водіям доводиться стояти серед лісу або в полі, де немає ні пунктів обігріву, ні інших базових умов.
На 2 години беруть 4 машини. Це дуже мало, а там ті мітингуючі блокують, вертають машини назад. Щось таке, виходить, що дуже мало.
А чому повертають?
А їм так хочеться, безладдя.
А умов там взагалі нема. Там взагалі нема умов. Я от тільки приїхав, там на всю колейку, що з Радимного до Шегинь, до Медиці, 4 туалети чи 5 туалетів на 30 кілометрів. Про що йде мова? А в людей там і продукти, і харчі кінчаються.
Зі слів українських перевізників, поляки вибірково пропускають гуманітарну допомогу і пальне. У четвер на заблокованому польському кордоні помер вже другий водій. Через це посольство України звернулося до Міністерства зовнішніх справ Польщі. Адже страйк польських перевізників загрожує життю та здоров'ю наших громадян.
Ми несемо збитки, тому що машини мають працювати, вони мають заробляти гроші. А так ми платимо шоферам зарплати, тому що вони працюють, вони сидять на місці, вони працюють. Ми їм мусимо платити, а фірми в збитках, а в нас кредити, в нас лізинги. А в нас по контракту, допустимо, треба вивезти ще 90 машин.
З Польщі, а ми їх то не вивеземо. А то все до кінця року. А то йде, рахуйте, от по одному контракту треба везти гіпсокартон, який треба на сході, де ремонти йдуть, де хати ремонтують. А ми його не веземо, тому що все стоїть на кордоні.
У відповідь на блокаду кордону 21 листопада українські далекобійники провели акцію біля пункту пропуску Краківець-Корчова. Голова організації «Міжнародні автоперевізники України» каже, блокування шкодить не лише Україні, а й Польщі і зводить на нівець її допомогу нашій державі.
Це ми хочемо донести сьогоднішньою акцією. Ми не можемо зрозуміти, яким чином саме ми створюємо для них конкуренцію, оскільки ми не маємо права перевезення робити в Європі. Ми можемо робити з України в Європу, наприклад, з України в Польщу, Україна, Німеччина, там Україна, я не знаю, Данія, і назад, і все. А польський перевізник може виконувати перевезення всередині Європи. І це дозволено, оскільки вони є членами Євросоюзу. Тому ми їм точно не конкуренти.
Блокування кордону вже впливає на критично важливі постачання енергоресурсів. Газ на українських заправках дорожчає та місцями зникає, каже директор консалтингової групи А-95 Сергій Куюн. У четвер польські страйкарі заблокували ще один пункт пропуску – Медика Шегині. Таким чином для вантажів заблоковані всі чотири переїзди з Польщею. Пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ польські страйкарі погрожують блокувати до 1 лютого 2024 року.
Polskiej wsi, oszukanej wsi, która tutaj wspiera kierowców, transportowców.
Їм не подобається, що українці займають робочі місця і отримали доступ до ринку ЄС. За даними Європейської бізнес-асоціації, за один день блокади вантажів Україна втрачає приблизно 1 мільйон гривень. І поки з однієї сторони Росія блокує морський шлях, з іншої – поляки відібрали у нас можливість возити необхідне автошляхами. Офіційним організатором блокування кордону України з Польщею є Рафал Меклер. Він власник транспортної компанії та голова осередку проросійської партії «Конфедерація свободи та незалежності». Його компанія здійснювала перевезення на територію Білорусі та Росії. Від початку повномасштабної війни працівники Меклера неодноразово протестували з вимогою скасувати економічні санкції щодо Росії.
Мы аккуратно, как все время говорили.
Ja bym powiedział tak, że
Страйк має політичний характер. Я вважаю, що зацікавлені цією ситуацією всі. По-перше, протекціоністські сили. По-друге, націоналістичні. По-третє, сили зацікавлені в погіршенні польсько-українських відносин. Вони працюють на ослаблення України, адже ця ситуація ускладнює ще й вивезення товарів з України, які призначені на зовнішні ринки.
Блокада кордону для руху вантажівок триває фактично у період міжвладдя у Польщі. Формально керівною партією все ще залишається «Право і справедливість» з прем'єром Моравецьким. В середині грудня новий уряд сформує Дональд Туск. І всі проблеми з блокадою доведеться вирішувати йому.
Пробує
Право і справедливість сформувати коаліцію з своїх депутатів з Конфедерації і переманити депутатів з інших політичних сил, які війшли в цю структуру. Це один план, план А. А план Б – це створити чим більше проблем в Польщі, коли передасться влада там Туску, то в нього вже буде купа проблем, і йому треба ці проблеми буде вирішувати.
Асоціація міжнародних перевізників України готує позов проти польських мітингувальників. Якщо уряд Польщі не переконає своїх перевізників припинити блокаду, зарадити ситуації може і Єврокомісія. Наприклад, перекрити Польщі доступ до європейських грошей, як це буває з Угорщиною. Наталя Стареправо, Андрій Поліковський, телеканал «Еспресо».
Не дивно, що зараз усі говорять про причетність російських спецслужб до блокування польського кордону, адже офіційним організатором блокування є Рафал Меклер, який є представником осередку проросійської партії «Конфедерація свободи та незалежності» у Люблінському воєводстві. І ця політична сила має тісні зв'язки із Москвою. Тож, чого насправді хочуть польські перевізники і чому польська влада не може це все зупинити, будемо говорити далі. І з нами на зв'язку Ілля Несходовський, керівник аналітичного напрямку мережі АНТС. Пане Ілля, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Отже, загалом польські перевізники висунули Україні 6 вимог, про які розповідав заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Сергій Деркач. Не будемо зараз їх усі озвучувати, бо робили це неодноразово, але навіть під час тристоронньої зустрічі на польському кордоні дійшли до того, що задовільнити вимоги неможливо, оскільки це залежить не тільки від української сторони. Тож, чого насправді хочуть польські страйкарі, які реальні причини?
Ну, я би хотів трошки поправити такий момент. Наприклад, ви зазначили про те, що чому польська влада не може зупинити це. Я скажу більше. Польська влада на даний момент підтримує цей протест, тому що це не польські перевізники. Ті, хто представляє, вибачте, там 15 осіб, які стоять з фурами, і це абсолютно те, що могло б зупинити міжнародний траси. Другий момент, вони порушують і польське, і європейське законодавство, і європейські вимоги, які не дозволяють перекривати міжнародні траси. Поліція, яка там присутня, вона не те, що їх не розганяє, вона зупиняє фактично будь-які рухи з боку українських водіїв. У нас вже більше тисячі автомобілів застрягли на українському кордоні. І мало того, що зупиняють, вони фактично є тою силою, польська поліція, яка виключно спрямована на те, щоб підтримувати цей протест. Тому це все діється з, і Можливо, не з ініціативи, але однозначно за підтримки польської влади. Вам дуже правильно там зазначив відповідно один коментатор з приводу, що там співпали сили націоналістичні, протекціоністи, і от протекціоніст – це один із моментів. Щоб ви розуміли, що українці не конкурують з поляками в межах Європейського Союзу. Там не мають права перевозити товари, і єдина можливість – це реєстрація польської фірми і далі перевозити. Але на сьогоднішній день це явно не той обсяг, який створив би конкуренцію полякам. Разом з тим, поляки просто поклали своє око на перевезення з України і в Україну. Я поясню чому. Перший момент – це, щоб ви розуміли обсяг. Вартість перевезення з України і в Україну, одне перевезення коштує десь приблизно від 1500 євро і на сьогоднішній день 6 тисяч євро у зв'язку з простоєм. А це десь приблизно 3 тисячі євро, якщо так брати в середньому перевезення. Українці вже зробили мільйон перевезень, це 3 мільярда доларів. І от фактично ці перевізники поклали на цей обсяг свого ока і хочуть його рейдернути. Рейдернути у українців. І вони стикнулися з наступними такими проблемами. Ті перевізники, польські перевізники, які їздили в Україну, поляки туди не їздили. Їздили українці, які були найняті польськими фірмами. Як результат, зараз ці українці, які перед початком війни вони були в Польщі, там лишилися, вони зараз відмовляються їхати в Україну, тому що, розумієте, як тільки вони перетнуть кордон, то назад їх вже ніхто не випустить, тобто вони залишаться в Україні. І перша їх вимога – це якраз, щоб українські водії для польських фірм перевозили українські вантажі, а вони будуть отримувати прибутки. Це повністю питання в грошах. Польща вирішила просто-напросто рейдернути українські перевезення, щоб вони здійснювалися польськими фірмами, українськими водіями, а прибутки, кошти йшли безпосередньо їм. Тому я вважаю, позиція поляків дуже слабка, абсолютно необґрунтована. Ми маємо йти в Європейський Союз і вимагати компенсації, які відповідно на зараз ми з тих збитків, які ми несемо, це перший момент. А другий момент, і також, можливо, варто тим же самим німцям, французам, італійцям, яких витіснули свого часу зі своїх ринків польські перевізники, може, їм варто так само поступити, перекривати кордони з Польщею для того, щоб вони не мали можливість попасти на ринки відповідних країн. Тому
Пане Ілля, ну от, власне кажучи, ви майже дали відповіді на усі мої питання. Я хотіла вас запитати за польську владу. Ви почали з цього давати свою першу відповідь. Єврокомісія Пообіцяла застосувати проти Польщі каральну процедуру, якщо польська влада не вирішить питання блокування пунктів пропуску на кордоні з Україною. То от якщо про це говорили вже неодноразово, чому польський уряд цього не боїться, чому він не вирішує цю проблему і які шляхи розв'язання цієї ситуації бачите ви? Ви вже декілька слів про це, власне кажучи, сказали, але, можливо, можете ще щось доповнити.
Ну, я би, можливо, доповнив тут наступне для того, щоб ми розуміли, як діє поляки, як діяли поляки під час приєднання до Європейського Союзу, і, в принципі, вони тим більше не розуміють, чому вони мають діяти по-іншому по відношенню до України, яка є набагато слабкіша, ніж та, наприклад, Німеччина. Коли вони вели перемовини, вони дуже сильно відстояли всі свої сфери економіки, отримали величезні дотації, в тому числі для своїх фермерів, в тому числі для своєї економіки, отримали величезні інвестиції. Там, де потрібно, навпаки, вони діяли, що прагматизм, той же самий Франції, Іспанії, Італії, він не обґрунтований, тому польські перевізники мають попадати на ці ринки. І тому вони так само будуть діяти в Україні. Їм, чесно, українці, ну вони, ми не можемо сказати, що в цьому контексті, що ми дійсно партнери. Вони діють виключно в своїх власних інтересах. І тоді, коли нам допомагали, і це величезна дяка полякам, що вони нам допомагали, але треба не забувати, що кожна допомога, вона завжди і компенсувалася Європейським Союзом, і в тому числі військова допомога свого часу минулого року нам вони не передали літаки, тому що вони не отримали підтвердження, що від США надасть відповідну альтернативу, більш сучасні літаки замість того радянських старих уже літаків, які вони передадуть Україні. Яким чином діяти? Тільки апелювати до Європейського Союзу і піднімати це питання на інший рівень. З Польщею ми не домовимося.
Я вам дякую, пане Ілля, за такі ваші детальні роз'яснення. І з нами був на зв'язку Ілля Несходовський, керівник аналітичного напрямку мережі АНТС.